Одна моя знайома з глухого села на Вінниччині розповідала, що її улюблене місто – це Нью-Йорк, але кіно там без звуку. Тоді дорослі з того тільки сміялися, бо в її дитинстві тоді навіть телевізора в хаті не мали, тільки в сільраді. Але зараз вона ходила на сеанси до регресолога і виявилось, що дійсно вона була актрисою німого кіно у Нью-Йорку, навіть своє прізвище згадала. Син в чотири роки розповідав, що в нас була війна. Ми тоді тільки посміялися. І він був військовий, в нього було поранення в ногу. Розповідав, як він тягнув свого друга, було тяжко, бо з ноги виходило багато крові, а потім друг помер, а він залишився на милицях. Ми ще здивувались, звідкиля в чотири роки стільки подробиць. Ми були на стадії планування, приснився сон. Син, карі очі, світлі кудрі, і каже: «Я прийду, якщо ви мене назвете Лев». Завагітніла через два місяці. І що ви думаєте, народився точнісінько такий син, як уві сні.